Що робити, коли дитина не хоче робити уроки, відтягує там до вечора, ніяк не всадиш за ці уроки. Це просто ознаки для вас, що їй не цікаво. От не цікаво. Багато хто з батьків їде на старих приказках: типу Зробив діло, гуляй сміл. Спочатку прийди, зроби уроки, а потім типу, ти вільний. Але дитина і так була в школі, вона там постійно щось робила. Вони приходять дому, вони погратися хочуть. Так дайте можливість погратися, переключити, відпочити. А потім сідати вже за уроки, не поспішайте. І краще буде, якщо ви взагалі не, б... не братимете участь там в організації, як дитина робить домашні завдання, тому що вона має зрозуміти усвідомити, що це її справа, не ваша. Не ваша. Але а, не дратуйте, не кажіть кожні 5 хвилин, що ти маєш сісти, тому що дитина буде відтягувати. А їй можливо не дуже подобається те, що потрібно зробити. Б. Вона прочається вам, коли ви на неї тиснете. Створювати тиск, сідай, сідай, скільки вже можна, сідай. Вона буде просто: да-да-да, да-да-да, але да, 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 ні-ні ні. Тому простіше пробувати різні графіки. Є діти, які одразу після школи хочуть зробити, окей. Є діти, яким потрібно відпочити, вони потім хочуть зробити нормально. Є діти, які ближче до вечора сідають за уроки, де немає значення, коли вони за них сідають. Має значення, щоб вони їх зробили. І бажано задоволені. От якщо немає цього задоволення, це означає, що дитина чи не розуміє чогось, і потрібно підтягнути тему, чи їй нудно, чи вона швидка, вона дивиться там стільки завдань. а Ні. Зі швидкими дітьми потрібно розділяти завдання на маленькі частини. Зробив трішки іди гуляй. Повертаєшся, зробив трішки, іди гуляй. І от такий спосіб вони а, нормально працюють, не лякає їх оця кількість, бо коли вони бачать там. П'ять стовпчиків чогось там написати, рядочки потрібно зробити, ще й однотипно, о Боже. Рядок написав вільний, там, чи два рядки написав вільний, потім приходиш ще два рядочки, пишеш, потім і ще дві рядочки. І так маленькими порціями з'їдається слон, яке називається Домашнє завдання. І, можливо, вчителька сувора може нудно викладає, і ваша дитина не хоче повертатися до того, що їй нудно. Тоді це потрібно замислитися може не в цю школу, не до цього вчителя, не в цьому класі. Потрібно навчатися вашій дитині, бо тільки початок взагалі навчального процесу і ще багато років навчатися, а тут уже не хочу. І це не питання в вашій дитині, це скорше за все питання в організації навчального процесу. Тому, якщо ви можете його покращити, його потрібно покращити. Але не сваріться з дітьми за домашнє завдання. Просто організуйте процес, щоб це було цікаво. І дайте їм свободу вибору, коли вони хочуть це робити. І не нагадуйте кожні три хвилини, тому що ви будете нагадувати, ви розсердитесь, ви будете роздратовані, дитина буде пручатися. Коротше, це буде війна між вами. І вона не покращиться. Звісно, що поки ви ще там. Дорослі, які ви авторитарно можете натиснути на дитину, яка навчається в молодшій школі, і їй доведеться з погрозами, ультиматумом там робити домашнє завдання. Мені цікаво, як ви будете тиснути на підлітка, який скаже, «Я не хочу. Тут же не в цьому питання. Нам не відірвати дітей від того, що їм цікаво. Тобто треба замислитися, як зробити навчальний процес цікавим. І ось це важливо. Тільки не купуйте ваших дітей, зробиш руки, я тобі зроблю. Ось це не приєднуйте, просто подумайте, можливо, цікавіше якось пояснити, показати. Може, треба змінити настрій. Я Інколи раджу батькам, що, перш ніж підійти до дитини, прочитаєте 12 анекдотів. Ви не помітите, як ваш настрій зміниться. Голос зміниться, ви почнете посміхатися, прийдете, і ви не будете створювати тиск на дитину. Ви побачите, що вперше там за довгий час з задоволенням дитина виконала домашнє завдання без криків, погроз і ультиматумів, саме тому, що ви в іншому настрій до неї підійшли. То тобто просто проаналізуйте вашу ситуацію, виберіть одну стратегію, а може всі, які щойно назвала, і успіхів вам і вашій дитині в навчальному процесі.